Отже, ти маєш пошити різне, приголомшливе, оригінальне, вишукане вбрання для один, два, три, чотири, п'ять плюс ти шістьох поні. Оце просто так? О, Епплджек, <laughs> ти так кажеш, немов би це буде важко. Шов за швом з'єднує все разом. Для Твайлайт викрійку уважно вирізаю. Ретельно тканину я шукаю. Колір стильний, саме в моді. Він підкреслить її вроду. По фігурі сукня, щоб була, для Твайлайт шию я. Час біжить, а я все вагаюсь. Декольте? Вона таку сукню не вдягне. На помилку часу я не маю. Хай вона мені вже вибачає. Хоч вона ненавидить гламурне. Я створю для неї щось шикарне. Для Епплджек вбрання. Я шию легко, рожеве для Пінкі Пай. Весняне для Флаттершай. Дизайн і фасон, нема часу на сон. Щось сміливе чи звабливе? Знаю я. Щоб не заважало крилам і щоб пасувало їй до гриви. Ще до сукні магії додати, щоб було їй з чим похизуватись. Вона полетить аж ген за хмари. Це все для Рейнбоу Деш. Прикладаю, розрізаю, приміряю, підбираю, усе зшиваю і прасую. Я працюю, не нервую. Таке мистецтво моє.